Привіт! Це 13-та збірка «Коротко про цікаве» у новому форматі. Це відео присвячено коротким та цікавим фактам із світу тварин, і в цьому відео ти дізнаєшся, кого у світі тварин вагітніють чоловіки, чи правда вуха жирафів мають більше м'язів, аніж наше з вами обличчя, чи правда коали мають ідентичні відбитки пальців із людьми, чому змії сплять з відкритими очима, чи насправді равлики можуть спати до 3 років без перерви, якого кольору піт у гіпопотамів, і чи насправді акули можуть світитись у темряві. Я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам, обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «Чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. У цьому світі народжуються різноманітні істоти, це можуть бути люди, або тварини, або навіть комахи. Але у всіх цих істот за процес народження повністю відповідає самка. У всіх, окрім одного виду, а саме морських коників. Саме так, у морських коників замість самок вагітніють самці, але цей процес трішки відрізняється. Зараз розповім. Самка відкладає яйця у сумку на животі самця, майже таку саму, як у кенгуру. У цій сумці малюки ростуть та отримують усе, що їм необхідно, аж до самого процесу народження. Таким чином, самець повністю контролює процес вагітності і навіть контролює комфортні умови середовища для розвитку потомства. А ще цікаво, що у морських коників за один раз може народитись майже 1000 осіб. Ось це я розумію батько-герой. Хоча насправді цей процес трішки схожий на процес народження пінгвінів. В принципі, там так само яйце виробляє мати, але висиджує його батько. Мабуть, варто розібрати це питання більш детальніше. Ти поки напиши у коментарях, чи цікава тобі ця тема, а ми йдемо до другого факту. Чи замислювались взагалі хоч раз, скільки ми з вами маємо м'язів на нашому обличчі? Ми з вами посміхаємось, рухаємо губами, рухаємо носом, повіками, хмуримось бровима та таке інше. Щоб робити усі ці рухи, ми з вами використовуємо приблизно 20-25 мімічних м'язів, які розташовані на нашому з вами обличчі. Але при цьому жирафи мають понад 30 м'язів лише у одних своїх вухах. Ну і звісно, як усе в цій природі, це не випадковість. Жирафи можуть керувати своїми вухами взагалі в різні сторони. Це допомагає їм почути найменший шурхіт у саванні навіть на великих дистанціях. Така анатомічна особливість допомагає жирафам виявляти небезпеку у вигляді львів та гієн ще задовго до того, як вони спробують на них напасти. Ось так і виходить, що ми свої м'язи використовуємо для того, щоб зробити прикольне селфі, а жирафи свої використовують, щоб зберегти собі життя. Ну а ми рухаємось до наступного факту. Насправді, людські відбитки пальців – це дуже непроста штука.
І існують навіть науки та професії, які вивчають цей напрямок. Але мало хто знає, що відбитки пальців коали ну дуже схожі на людські, і навіть експерти під мікроскопом можуть заплутатись, чиї вони насправді. Відбитки пальців коали мають ті ж самі завитки, петлі, гребінці, що й наші з вами пальці, і це чиста правда. Вчені пояснюють це тим, що коали, так само як і люди, потребують гарного зчеплення на пальцях для того, щоб лазити по деревах та обирати листочки евкаліпту. Але є один цікавий факт для міркування. Ми з вами знаємо точно, що відбитки пальців людей ніколи не співпадуть. Тобто ніколи не буде такої ситуації, що відбитки пальців двох людей співпадають. Але ж ми зовсім не знаємо, чи можуть співпасти відбитки пальців людини з відбитками коали. А що якщо так? Що якщо коали вирішать повстати проти нас? Таким чином вони можуть з легкістю підставити нас перед поліцією або навпаки заплутати розслідування. Цікава тема для міркувань, але наразі ми переходимо до наступного факту. Чи бачили ви колись змію з відкритими очима, яка дивиться на вас, але зовсім не рухається і не збирається нікуди йти? Скоріш за все, вона просто собі спала. Так, змії сплять з відкритими очима. Чому? Зараз розберемось. У цих рептилій очі відкриті 24/7, це тому, що в них просто немає повік. Але замість них вони мають дещо крутіше – прозору плівку, яка зветься окулярною лускою. Ця плівка захищає їх очі від потрапляння пилу або різноманітних пошкоджень, але в неї є ще одна крута функція. Через те, що ця плівка прозора, навіть коли змія спить та відпочиває, навколишньому середовищу все одно здається, що вона пильно за чимось стежить. Це працює як додатковий захист від хижаків, бо вони не завжди здогадуються, насправді змія зараз спить або стежить за ними. Уяви на секундочку, якби у людей також не було б повік, а замість них була прозора плівка. Крипово. Пішли до наступного факту. Я насправді дуже люблю поспати, але мені цього завжди не вистачає. От би я міг, як равлики, лягти спати на 3 роки. Так, насправді равлики можуть безболісно відрубатись аж на 3 роки, але для чого їм це потрібно? Зараз розповім. По факту цей стан у равликів як кома для людини, але при цьому їм не потрібна стороння допомога. Вони запаковують свою мушлю спеціальною плівкою і впадають, так би мовити, у сплячку. А тепер увага! Роблять вони це у тому випадку, якщо їм не підходять зовнішні умови. Так, коли їм стає спекотно, сухо або холодно, вони просто лягають спати аж на 3 роки. Але я трішки не розумію, які такі погодні умови можуть тривати без перерви аж 3 роки. Равлики у цей час настільки сильно сповільнюють свої внутрішні процеси, що, так би мовити, заморожують свій організм. Насправді я їм трішки заздрю, я би також хотів.
Несприятливі умови на роботі, зустрінемось у 28-му, я спати. Ну, але нам залишається тільки заздрити, давайте краще перейдемо до наступного факту. Наш з вами піт прозорий. Але якщо я скажу, що у гіпопотамів він червоний, ви мені повірите? Ну, мабуть, якщо я це запитую, то так, це правда, але не зовсім. Їх піт дійсно червоний, але це не зовсім піт, а, так би мовити, секреція. Бігемоти не пітніють, а виділяють таку секрецію червоного кольору, яка допомагає їм жити. Ця секреція виділяється тільки за потреби і за своїм функціоналом дуже схожа на наш з вами піт. Вона може виконувати роль декількох косметичних засобів, захищати шкіру від сонячних опіків, зволожувати її, а також виступати у якості антисептиків. Саме завдяки цієї секреції бігемоти можуть знаходитись під палаючим сонцем без води дуже тривалий час. А ми з вами і досі користуємось SPF-ами. Погнали до наступного факту. Уяви собі, ти на відпочинку, десь у відпустці, плаваєш у океані і бачиш, як щось світиться у темряві. А ти дивився мої попередні відео і думаєш, вау, це ж напевно зграя планктонів, підпливу поближче, а там акула. Чи можуть акули світитись у темряві? Так, але не всі. Лише деякі види акул можуть світитися у темряві, наприклад, кайтфінова, кайова або південна акула-ліхтар. Ці види акул мають у себе властивості біолюмінесценції і, як все у природі, не просто так. Ми всі звикли з вами вважати, що акули – це страшні хижаки, але не всі види акул знаходяться на вершині харчового ланцюжка. І дійсно існують хижаки, які полюють на цих акул. Зазвичай ці хижаки знаходяться на більшій глибині і нападають на них знизу. І саме через це для маскування у цих акул світяться животи. Таким чином, знизу це сяйво виглядає як світло з поверхні, і акули залишаються у безпеці. А ще деякі акули використовують це сіяння для спілкування, як ліхтарик і азбука Морзе. Це були всі цікаві факти із дивовижного світу тварин на сьогодні. Підсумуючи, хотів би додати, що якщо б людина мала всі ці здібності тварин, це вже був би якийсь супергерой. Але пам'ятай, що колись ми самі вирішили обрати шлях людини розумнішої, але слабкішої. Мабуть, наступне відео запишу про муху. Якщо ти бажаєш ще більше цікавих фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве», посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять цікаві факти. Посилання також в описі. Дякую, що подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир. До нових зустрічей. Па-па.